Привіт усім! От знаєте, сьогодні ми поговоримо про щось справді дивовижне, про те, як у 19 столітті, в часи, коли здавалося, що все проти, народилася сучасна українська література. І це, скажу я вам, історія не просто про книжки. Це про те, як звичайні слова виявилися сильнішими за зброю і, по суті, створили цілу націю.
І тут, власне, виникає таке фундаментальне питання. От як так виходить, що народ, який розкиданий між різними імперіями, раптом знаходить, свій спільний голос? Як він усвідомлює себе єдиним цілим? Звідки він узагалі береться, цей голос?
Ну, відповідь, як не дивно, може бути і простою, і водночас неймовірно глибокою. Бо, знаєте, іноді все починається з однієї єдиної книги. Давайте розбиратися, як це працює.
Отже, перш ніж з'явилася, скажімо так, висока література в сучасному розумінні, історія нації жила, вона жила в розмовах, в піснях, уявляєте? Пісні, думи, казки – все це було таким собі культурним чорноземем, таким собі ДНК, з якого потім і проросло щось абсолютно нове і потужне.
От послухайте ці слова, вони ж ідеально передають дух того часу. На початку 19 століття з'явилися люди, справжні ентузіасти, які раптом усвідомили: стримайте, якщо ми зараз не зберемо всі ці скарби народної пам'яті, вони ж просто зникнуть. Назавжди. І це, знаєте, був не просто якийсь академічний інтерес. Ні, це була справжня рятувальна операція.
І ці люди були, просто неймовірними піонерами. От взяти Цертелева, він перший показав усьому світу, яка ж епічна міць в українських думах. Або Максимович, він через звичайні пісні зміг розкрити саму душу народу. Ну а Доленга Ходаковський – це взагалі щось. Людина пройшла тисячі кілометрів, щоб просто записати живий голос. От саме вони, ці люди, зібрали, так би мовити, сировину для тієї самої літературної революції, що була вже не за горами. Так, основи були закладені. Народна мова, фольклор – усе це зібрано. Тепер була потрібна лише одна іскра. Іскра, щоб запалити справжнє полум'я. І, як ви вже здогадалися, цією іскрою стала книга. Книга, яка просто взяла і назавжди змінила правила гри.
Просто погляньте на цю хронологію. За якихось 50 з гаком років, це ж мить в історії, українська література пройшла неймовірний шлях від такого, знаєте, сміливого експерименту до голосу, який уже неможливо було ігнорувати. Все почалося з Енеїди Котляревського, потім вибухнув Кобзар Шевченка, і врешті-решт все закріпилося в прозі з Чорною Радою Куліша. Просто шалений темп.
Але щоб зрозуміти, наскільки це було революційно, треба уявити собі контекст. До цього моменту серйозні речі писали, церковнослов'янською, російською, а тут раптом хтось бере просту живу мову, якою говорять на ринках і в полях, і робить її мовою високої літератури. Це був не просто сміливий крок, це була справжня зухвалість, майже шок для тогочасної еліти.
7 тисяч! Просто вдумайтеся в цю цифру. 7 тисяч простонародних слів. Це ж неймовірно. Котляревський не просто переказав античну історію, ні. Він зробив щось набагато більше. Він, по суті, взяв і узаконив величезний пласт живої народної мови. Він довів усім, що ця мова годиться не тільки для побуту, вона здатна абсолютно на все.
І от Котляревський, так би мовити, прочинив двері. А за ним ринули ціле покоління талановитих авторів. Це було схоже на те, як прориває дамбу. Вони почали активно розбудовувати цю нову літературну споруду, і кожен докладав свою цеглинку, свій унікальний стиль.
От дивіться, Квітка Основ'яненко, бац, доводить, що українською можна писати круту прозу, не тільки вірші. Гулак Артемовський приносить нові жанри. Навіть Гоголь, хоч і писав російською, але ж він наповнив свої твори таким українським духом, що з ним познайомився увесь світ. Ну а Куліш – це взагалі людина-оркестр. І письменник, і критик, і мову реформував.
І от щодо Куліша, тут є один надзвичайно важливий момент. Оця його кулішівка – це ж не просто він там пару літер змінив в алфавіті. Зовсім ні. Це була, по суті, декларація мовної незалежності. Створити правопис, який візуально, графічно відрізняв українську від російської, це означало голосно заявити – ми окремі. Наша мова самостійна і повноцінна.
І ось тут ми підходимо до кульмінації, до точки кипіння всієї нашої історії. Тому що на сцену виходить постать, яка перетворила літературу з просто культурного явища на справжню національну місію. Людина, чий голос прогримів так гучно, що стіни затремтіли аж у царському палаці в Петербурзі.
Тільки уявіть собі картину. 1840 рік. Санкт-Петербург, серце Російської імперії. І от там з'являється така тонесенька книжечка. Всього 8 віршів. Ну, здавалося б, що такого? А виявилося, що ця маленька книга під назвою «Кобзар» стала справжньою точкою неповернення для цілого народу.
Бо це було набагато більше, ніж просто вірші. Шевченко, по суті, дав людям нову національну ідею. Він ніби сказав: «Годі. Ваша мета не бути якимось там гвинтиком у величезній чужій імперії. Ваша мета – жити для своєї власної країни, бути окремим народом». Це був, без перебільшення, і політичний, і культурний маніфест в одній обкладинці.
А слова, як ми знаємо, мають величезну силу. І імперська влада це, повірте, чудово розуміла. Коли література раптом починає говорити про такі речі, як свобода, власна історія, національна гідність, вона автоматично стає політикою і, звісно ж, стає загрозою для тих, хто намагається все це придушити.
Ви тільки вслухайтеся в ці формулювання з доповіді імперської поліції. Наклепи, зарозумілі, нахабні, їдкі пасквільні вирази. Це ж не просто роздратування, це страх. Вони були реально налякані. Бо якийсь там поет, вчорашній кріпак, насмілився не просто критикувати, а відверто висміювати самісіньку верхівку імперії.
А ось, власне, й ті самі рядки, які викликали таку лють. Це ж не якась там прихована критика. Це прямий, жорсткий, безкомпромісний вирок. Для Шевченка Петро І і Катерина II – це не якісь там великі імператори. Ні, це кати і людоїди. Люди, які розпинали і доконовували його Україну. Уявляєте, яка сила і сміливість потрібні були, щоб таке написати?
І от реакція російських критиків – це дуже показово. Подивіться, який контраст. Один, Добролюбов, каже, це абсолютно народний поет, у нас таких немає, він бачить генія. А інший, Білінський, крізь зуби цідить, цей хохлацький радикал. Тобто для нього це просто політичний ворог. І стає зрозуміло, що суперечка йшла вже не про літературу, це була битва ідеологій.
Вся ця історія з 19 століття – це ж неймовірний приклад того, як література може буквально створити націю. І це, знаєте, змушує замислитись. Якщо тоді, в ті часи, одна єдина книга змогла так кардинально змінити свідомість мільйонів, то яку ж силу мають слова, тексти, книги сьогодні в нашому божевільному інформаційному світі? Це, мабуть, питання, над яким варто подумати.